Це повинна бути фігура, яка повинна бути подана, напевно, на незалежному конкурсі. І президент повинен номінально подати з професійного середовища. Друге, процедура зняття повинна бути у площині відповідної висновку Вищої атестаційної комісії, Вищої ради юстиції, потім вердикту Конституційного суду, а тоді вже Комітет Верховної Ради. Тобто треба оцю процедуру розчинити, щоб не було впливу безпосередньо парламенту і безпосередньо президента. Ну і залежить все від людини. Якщо людина фахова, ну скажімо, кажуть, зараз поміняти всіх на всіх. В Польщі це зробили, але зробили яким чином? Взяли, провели конкурс, половина людей, які працювали, залишились, і половина нових людей зайшло. Тому що це також громадяни України, і не можна поливати брудом людей, які отримують три тисячі зарплати. Зараз після реформи прийшли нові люди. Вони побачили, що там три тисячі зарплати, і працювати треба зранку до ночі, ніякої тобі вдячності за ту роботу, і ніхто, ніхто не хоче особливо йти на роботу. Тому потрібно, напевно, в першу чергу думати, що це державний орган у Франції, і поставити таким чином роботу, як в Франції. Безпосередньо контроль є за прокурором. Але якщо є претензії, звертайся до суду, перше. Друге, що стосується, скажімо, самого авторитету прокуратури, то контроль є, є парламентський контроль, є контроль суду, тому що прокурор сам вироки не виносить. Тому я би не сказав, що прокурори безконтрольні. Плюс є відповідний закон про звернення громадян, люди звертаються і так далі. Друге, треба терміново убрати оцю е, вертикаль влади по відношенню до процесуального керівництва генерального прокурора на місцевого прокурора. Адже новий закон забороняє і давати вказівки, слухати справи, це продовжується робитись. І тому є вплив вищестоящого до нижестоящого. І тоді можна неугодних переслідувати, можна казати, оцю справу завести, оцю закрити і так далі. Прокурор має бути незалежним внизу, в низовій ланці.
Пане Микола, можна мене малесеньке запитаннячко? А якось вам та новина, новизна, яка полягає в тому, що, мовляв, прокурор може і не мати юридичної освіти?
Це, це дуже велика помилка. Я хотів би задати питання, як ви приходите до зубного лікаря, а вам офтальмолога пропонують, бо головний лікар сьогодні його зубним визначив. Чи ви сядете до цього лікаря? Ну що це за такий підхід, коли інженери людських душ приходить, він може бути собі не юристом. У мене, у мене таке питання, коли приходить, коротко я скажу, до мене привели були прокурора з Донецької області, до речі, сільського району.
Цікаво.
І задаю йому питання, йому двадцять дев'ять років. От завтра до тебе приведуть людину, і в неї, тому що він украв там державне майно, <clears throat> свиню там і так далі, бо це с- сільське господарство.
Так, так.
Що ти будеш робити? Він каже: тяжеле преступлення, да, арестую. Я кажу: а що будеш з'ясовувати? Він каже: а що тут з'ясовувати? Я кажу: а якщо в нього дружина хвора, і діти не мають що їсти, йому зарплату не платять. Він каже: Николай Ярославович, це повод, не повод воровать. Я кажу, він не має достатнього досвіду, я не погодив цю людину.
А Луценко має цікаву юридичну освіту?
А,
Виходить, якщо ні, то тоді роблять е, е, все це під нього?
Ну, треба зру- змінювати закон тоді, але в принципі е, це саме відомство, яке не повинно керуватись політиком. Це повинна бути фахова людина при всій повазі, так, яка е, буде забезпечувати. Ну, я кажу, що Луценко, по крайній мірі, це людина, яка має, е, має е, свідомо розуміння, що таке правоохоронні органи, тому що він керує міністерством. Але в кращому випадку це повинна бути фахова людина, яка чітко знає і добре е, орган і розуміє стратегічні завдання, які стоять перед прокурором.
Например, адвокат.